Пару дней назад нашла в чате человека, который предложил мне сжечь машину. Я пошла, нашла машину, которая ему нужна, до этого купила бензин, перелила его в 1,5-литровую бутылку и пошла подожгла машину и отправила ему видеоотчет.
В Одесі поліція викрила 15-річну дівчину, яка підпалила автомобіль на території приватного сектору Пересипського району. Вона зробила це на замовлення невідомого куратора з месенджера, який пообіцяв їй грошову винагороду. За перший етап роботи замовник перевів їй 300 гривень на бензин.
В подальшому придбала бензин, ввечері прибула до місця, де була припаркована автівка, та підпалила її. Процес зафільмувала на телефон для звіту перед замовником. Ніхто з людей не постраждав, пожежу виявив власник автівки, який і загасив полум'я. Винагороду за свою роботу дівчина так і не отримала, натомість поліцейські повідомили їй про підозру.
Нині за скоєне дівчині загрожує до 10 років позбавлення волі.